Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М і сьогодні розкажемо. У центрі підготовки до нацспротиву випустили ще одну групу курсантів. Зустріч для людей з інвалідністю відбулася в Олександрійському театрі. Ще одна група курсантів Олександрійського райцентру підготовки населення до нацспротиву завершила навчання. Студенти вивчали домедичну допомогу, особливості зброї та мінної безпеки, а також орієнтування на місцевості в умовах, наближених до реальних. Навчали курсантів інструктори центру, які мають бойовий досвід. Студенти отримали шеврони та документи про закінчення навчання.
В одному з коледжів міста курсантам, які завершили навчання за програмою Олександрійського районного центру підготовки населення до нацспротиву, вручили свідоцтва та шеврони. Кожен з них пройшов теоретичну та практичну підготовку, аби бути готовим допомагати у разі потреби.
На жаль, на сьогоднішній день війна вносить корективи в цивільне життя, і наше життя навіть в більш спокійних містах і селах насичене такими засобами, пристроями, як вибухонебезпечні об'єкти. На жаль, на сьогоднішній день наше життя підлягає да, небезпеці. Ворог щодня, щоночі намагається обстрілювати цивільні, цивільне населення, житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, і це небезпеку несе для кожного з нас. І тому в таких надзвичайно важ-, важких умовах ми, кожен з вас, повинен бути готовим допомогти, десь протидіяти ворожому ІПСУ, не вірити і не працювати на ворога.
Протягом всього періоду навчання інструктори з бойовим досвідом вчили тактичній медицині, орієнтуванню на місцевості та правилам мінної безпеки, які необхідно знати навіть у цивільному житті.
То недавно ми вже відкривали цю групу, е, проговорювали ці всі важливі моменти, особливо, як я тоді зазначав, перша домедична допомога. Е, я впевнений, що ви е, ази взяли звідти, е, що в цивільному житті, не дай Боже, може десь з кимось що-то трапиться, ну ви вже на сьогодні ви вже знаєте, що потрібно зробити до прибуття швидкої медичної допомоги. Дай Боже, щоб воно вам не знадобилося. Ну, знання, вони ніколи не заважають.
На врученні документів були і гості з сил Т Р О «Південь».
Ваш центр був перший на півдні України, саме найбільша кількість випускників. І така ширина е, вікова, яка у вас е, навчається, випускається, нікого е, Навіть по Україні нема. Тому дякую Олі Анатоліївні, дякую керівнику, дякую всім викладачам міста Олександрія та Олександрійського району, які долучаються до того, що їх заставляє Ольга Анатоліївна. Тому я думаю, що наступний крок підготовки Олександрійського району буде це школи дронів П П О перехоплювачів.
Курсанти зазначають, що отримані знання – це не просто формальність, а готовність діяти правильно у разі надзвичайної ситуації.
Мені дуже сподобалося, тому що це нова інформація, нові якісь навички. Дуже цікаво розповідали матеріал, дуже цікаво підносили ті теми, які, наприклад, здавалося, що вони не зовсім цікаві, але інструктори настільки цікаво їх доносили, що було, ну, справді дуже сильно цікаво. Нам розказували про тактичну медицину, про безпілотні літальні апарати, про те, як орієнтуватись на місцевість, ну, це було дуже круто. Про те, як знайти, наприклад, якісь небезпечні предмети. Ти гуляєш десь в парку, бачив небезпечний предмет, який можна ідентифікувати, не підходити до нього і тому подібне. Думаю, мені ці знання дуже сильно знадобляться в житті. Нам розказували про кібербезпеку, як забезпечити свою безпеку в інтернеті. Також там розповідали про небезпечні ті самі предмети, що вони, ну, можна їх у житті побачити, тим паче, що зараз іде війна в країні.
Організатори заохочують кожного долучатися до курсів нацспротиву, адже навички, отримані під час занять, одного разу можуть врятувати життя.
Підопічні Олександрійського об'єднання «Віра» відвідали захід з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Зустріч пройшла в Палаці культури Олександрійський театр. Настрій створювали творчі виступи студентів Олександрійського коледжу культури та мистецтв. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Олександрійському театрі відбулась концертна програма, приурочена до Дня людей з інвалідністю. Захід провели студенти коледжу культури та мистецтв. Серед гостей – підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра». Цей день – це ще одна можливість нагадати про рівність, доступність та повагу, зазначила заступник міського голови Ірина Чемерис.
Багато років люди з інвалідністю в полі зору нашої влади не просто із почуття нашого обов'язку, а з почуття відповідальності. І, на жаль, в такі важкі часи, як сьогодні, майже чотири роки йде повномасштабна війна, і дуже багато людей, які потребують підтримки, допомоги, доступності. І зрозуміло, що війна багато забирає наших ресурсів, наших можливостей, але дякуючи нашим міжнародним партнерам, ми намагаємося наше місто зробити кращим, кращим для людей із різними обмеженими можливостями. Цього року ми за підтримки ЮНІСЕФ зробили більш доступними І заклади, і санвузли в школах, в бібліотеці, в закладах охорони здоров'я. На наступний рік ми плануємо зробити наш центр надання адміністративних послуг доступним не просто саме приміщення, а в'їзд до нього, під'їзд до самої міської ради, для того, щоб будь-яка людина змогла туди потрапити без сторонньої допомоги.
Сьогодні об'єднання інвалідів нараховує трохи більше трьохсот підопічних. Аби зібратися усім разом, поспілкуватися та отримати позитивні емоції, треба велике приміщення, говорить очільниця об'єднання.
У нас є в домі бита територія, яку ми оплачуємо. І там є зал. п'ятнадцять років є проект. І дуже б хотілося, щоб після війни цей зал все-таки зробили. І це був би зал не тільки для інвалідів «Віра», а й для територіального центру.
Ще одна проблема для людей з інвалідністю – відсутність тренера з шахів та шашок.
Іменно інвалідна організація, ні одна в Кіровоградській області не має такого офісу, як ми. І ми займали перші місця по шахматам і по шашках. Але на сьогодні в нас немає керівника. І ми не можемо брати участь у оцих закладах. І дуже б хотіли, щоб наша влада все-таки нам благословила нашого, щоб ми могли брати участь і грати в шашки і шахмати.
Під час заходу голові об'єднання інвалідів «Віра» Зої Беззубовій та його представникам вручили подяки міського голови.
Плекайте та бережіть в собі людяність, допомагайте тим, хто найбільше цього потребує. Зустрінемось.
У четвер, одинадцятого грудня, буде хмарна погода з дощем. Температура вночі плюс два, вдень до шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний три метри за секунду.